Так, сьогодні. Отче Василю, що може бути за, <laughs> за С З Ч? Та. А так написали цікаво, С Ж Ч, так як чую, так і написали. <laughs> С З Ч – це самовільне залишення частини. Що може бути, якщо ви військовий, знаєте, я думаю, що ви дуже добре знаєте, що може бути. Якщо ви цивільний, я вам скажу, вам то не треба. Але для загального розуміння, знаєте, так, що може бути за порушення закону? Ну, за порушення закону може бути кара. Порушення може бути різне. С З Ч може бути, що він десь сховався там, пішов, був такий був змучений, пішов десь там і спить там два дні, і не просипається, просто спить, відпочиває. Де він, де він, всі шукають, всі нема. Потім приходить такий, віддихнув, каже: хух, нарешті я віддихнув. І йому там кажуть командир, я тебе зараз там будеш тиждень картоплю чистити. Він каже, нема питань. Але я віддихнув. Ну, таке от С З Ч, ну що ти йому скажеш? Але якщо є С З Ч, має за собою дуже, ну, наслідки погані, ну, втік разом з зброєю, зробили якийсь збройний напад на, на цивільних, там, зробили якусь біду, ну, тут зрозуміло, що буде за С З Ч. Покарання буде, що буде. Правда, зараз і, і, і юридично, і командування пішло трошки на розуміння, бо, розумієте, піднімають питання. Ми ж все-таки цивілізована країна, так? Чому людина йде в С З Ч? Чому вона самовільно залишає частину? Це ж не просто так. Мені скучно, та я пішов. Так? І тому підходять з розумінням. Вивчають питання, досліджують. Ну, так що, слава Богу, що все-таки ми якось, знаєте, помало, со скрипом, але повертаємося лицем до цивілізованого світу. Підходимо з розумінням. Дякую за запитання. Добре запитання.